До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється.
По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана.
І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками піснями. То швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами.
Полине за синєє море, полине за гори, літатиме в чистому полю. Здійметься високо, високо в небесні простори і, може, спітка тую долю.
І, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати. До тебе, моя ти, Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.